Доброго дня, дорогі підписники та гості каналу Дім та присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми будемо говорити, як доглядати за сходами розсади томатів і коли вперше підживити. Це відео актуальне буде особливо для новачків, бо дуже багато огородників в цьому році вперше висівають насіння на розсаду. От ми в минулому відео посіяли насіння томатів, ми сіяли їх у ємності такі і сіяли в стаканчики. Що ми далі повинні зробити? Як ви бачите, ми накрили їх плівочкою, для зручності накрили резиночками, для того, щоб можна було дивитися до сходів насіння, і накрили плівкою. Що ми далі робимо? Ми кладемо їх у тепле місце. Кожний, як то каже, хазяйка має своє тепле місце. В даному випадку ми склали наші ємності біля батареї, де ще можна поставити. Є люди, які використовують електричні коврики, електричні простині. Підписниця мені, дякую, підказала всім вам, що вона ставить, щоб розсада проростала на АГВ, на котлу. Також кожен шукає своє тепле місце. Що ми далі робимо? Наша робота в слідуючому полягає в чому? Як ви звернете увагу, то бачите, що кругом на плівочці, кругом у нас є конденсат. Ми кожний день повинні зняти, наприклад, в даному випадку, як взяти стаканчик, то ми повинні зняти цю резиночку і поставити цей стаканчик хвилин на 5-7, для того, щоб поступив кисень. Для того не буде розвиватися коренева система, не буде кільчитись насіннячко без кисню. А цей конденсат, який утворився, ми серветкою просто витираємо. І через 5 хвилин ми знову накриємо. І так ми проводимо з кожною ємностю раз у день. Які слідуючі наші кроки? Ми провіряємо, яка в нас вологість. Якщо ми бачимо, що ґрунт не зовсім вологий, то ми маємо зволожити ґрунт. Але саме краще зволожити за допомогою пульверизатора, для того, щоб волога попала кругом і по краєчках, і зволожила ґрунт. Тому що на даному етапі нам потрібно тепло і потрібна волога. Світла не потрібно на даному етапі. І нам потрібно тепло, це температура проростання оптимальна для нашого насіння 23-25 градусів. Але це мається на увазі не температура повітря кімнати, а мається на увазі температура ґрунту. 23-25 градусів має бути температура ґрунту.
І час проростання залежить саме від температури ґрунту. Якщо лише на градус буде нижча температура, оце ж рахуйте, на день довше буде проростати ваше насіння. Ми постійно слідкуємо за тим, щоб не пропустити, коли наші сходи зійдуть. Ну, оптимальний термін проростання при температурі 23-25 градусів – це 4-6 днів. Якщо ви не можете таку температуру дати нашому ґрунту, нашим ємностям, то буде трошки пізніше. Але ми слідкуємо, щоб не пропустити, коли з'являться перші петельочки, перші сходи. Якщо ми пропустимо ці перші петелючки, то сходи можуть моментально, так як ми створили міні-тепличку, витягнутись. А це дуже погано, тому що ця сіянець втратить дуже багато сили. І якщо ваша розсада висіяна саме у стаканчиках, то це дуже добре, тому що ви зможете, наприклад, ваша розсада вся стоїть біля батареї, або може в кухні наверху, ви подивились, зійшов сіянець, ви швидко стаканчик відкрили і поклали на вікно, яке добре освітлюється. Якщо ж у вас висаджено насіння у ємностях, як у нас, і ви побачили, що частина в ємності сіянці зійшли, а частина не зійшли, ви все рівно берете, відкриваєте і ставите на вікно. Чому? Тому що витягнеться той сіянець. І коли він витягнеться, то та розсада ваша буде вже важко розвиватися, і ви не отримаєте того, що ви хочете, міцної коренастої розсади. То якщо не всі сіянці зійшли, то вони зійдуть, але трошечки пізніше, бо ви вже забрали міні-тепличку. Після того, як з'явилися сходи, то поливати вже потрібно дуже помірно. Переливу не люблять наші сіянці, коли вони зійшли. Як перевірити? Ви занурюєте пальчик у сіянець на сантиметр. Якщо пальчик сухий, в даному випадку він в мене сухий, отже, ми маємо поливати ці сіянці. Сіянці поливаються за допомогою малесенької спринцовочки. Ви обливаєте так, щоб ґрунт не переливався, а легесенько уходила волога у ячейку чи у риночку. Яка ж має бути температура повітря? Лиш зійшли сіянці, то температура повітря має бути не нижче 15 градусів і не вище 22. Зазвичай на підвіконні так і буває, особливо коли є металопластикові вікна.
Бажано, звичайно, щоб молоденькі рослини отримали додаткове освітлення. Сіянцям і саме томатів потрібно до 10-12 годин у день сонячного світла. А звичайно, в кінці лютого, на початку березня ще сонце не досить високо і дуже буває багато похмурних днів. Тому добре, якщо є стелаж із фітолампами. Я вам показувала минулий раз, який в нас є така спеціальний пристрій, де ми забираємо вечором нашу розсаду туди і там фітолампи. Але якщо у вас немає фітолампи, підійдуть навіть денного світла лампи. Якщо навіть немає цих лампів, то можна взяти настільну лампу, краще як нічого. Запитували мене, чи можна лампи розжарювання. Ну, не дуже бажано, тому що ці лампи розжарювання дають тепло і воно може перегріти рослину. Краще скористатися світодіодними лампами. Відстань лампи від рослинки 20-30 см. І дивіться, як рослинки дивилися на світло. Вони всі повернулися були до вікна. То це ми їх розвернули. Тому раз у день, як зійдуть ваші сіянці, треба на 180 градусів повертати. Вони всі листочками повертаються до сонця, тому обов'язково треба повертати. Також не раз ви мене питаєте, коли ж провести першу підкормку. І якщо у вас з'явилося два справжніх листочки, ось у перчику, бачите, вже два справжніх листочки, то вже можна робити підгодівлю. Ну, в даному випадку перчик ми будемо робити пікіровку, а потім аж після пікіровки ми перчик підкормимо через 2 неділі, через 10 днів. А томати, коли вони будуть у вас у стаканчику і будуть мати вже два справжніх перших листочки, вже можна провести перше підживлення. Ну, підживлювати треба взяти на перше підживлення 50% дози, це може бути гумат калію. А якщо ви розсаду садили у ґрунт, який покупний, наприклад, ми садили щедра земля, є ґрунт для розсади, і він збагачений весь макро- і мікроелементами, то перше підживлення починати потрібно не раніше, як через місяць після сходів. Це дуже важливо, запам'ятайте це, адже перегодівля також дуже погано для рослини.
І чим вигідно ще сіяти в стаканчиках? Стаканчики, якщо рослинка росте, в неї вже, звичайно, вона потребує більше місця. І ви стаканчики можете помаленьку, помаленьку розставляти далі один від другого. Звичайно, так як ми посадили в ємностях. Чому ми посадили? Тому що помідори, особливо як ви будете сіяти високорослі, вони природою створені вони такі як витягнуті. Тому добре сіяти в ємності, потім пересаджувати менші стаканчики, потім більші. Це ми збиваємо процес витягування. Які ж можуть бути проблеми з розсадою томатів і як їх вирішити? Ну, перша проблема може бути та, що ми дивимося, зійшло тут три насінинки в стаканчику, а в слідуючому стаканчику нічого не зійшло. Все може бути. Звичайно, ми стараємося купляти насіння у виробників хороших, але все може бути. І в нас то в основному все наше насіння, але все може бути. То що ми робимо? Так як ми садили по дві насінини, ми легенько беремо другу насінину, яка зійшла, і пересаджуємо у слідуючий стаканчик. Чи ми сіяли, як ви пам'ятаєте, у ємностях не через 2 см насінинку клали, а десь через 1,5 см. Також будуть лишні сіянці. І ми можемо заповнити ті ємності, де насіння не зійшло. Все може бути. Але якщо ви пересадили насінинку, цей росточок у другу ємність, а там інший сорт, не забудьте підписати, який це ви сорт пересадили. Дорогі друзі, на цей етап я вам все розказала. Що далі ми будемо робити? Ми будемо проводити відео. Я вас запрошую постійно на перегляди. Я вам бажаю міцної розсади, міцного здоров'я і в майбутньому гарних урожаїв. До побачення, до нових зустрічей. До побачення.